У світі Толкіна є легенди, які сяють яскравіше за будь-які скарби. І серед них історія трьох коштовностей, у яких було замкнено світло самих богів. Їх назвали Сильмарили. Вони принесли велич, славу та нещисленні трагедії. Це міф про красу, що стала прокляттям. Колись у світі Валар сяяли два дерева – Телперіон і Лаурелін. Вони дарували світло всьому світові. Але ельф на ім'я Феанор захотів ув'язнити це сяйво у кристалах. І йому це вдалося. Так народились три Сильмарили – найдосконаліші творіння ельфів, сяючи власним світлом, чистим і вічним. Сильмарили були не просто каменями. Їхня краса була настільки величною, що навіть Валар, боги світу, захоплювались ними. Але велику красу завжди супроводжує заздрість. Коли Моргот, падший бог, побачив ці камені, він жадав їх понад усе. Одного дня Моргот знищив два дерева світла і викрав Сильмарили. І з цього почалась епоха війн. Ельфи поклялись будь-що повернути камені. Клятва Феанора і його синів стала фатальною для всієї історії Середзем'я. Вона обернула братів проти братів, народ проти народу. Сильмарили принесли не перемогу, а горе. Битва за них тривала століттями. Кров проливалась ріками, держави падали, а долі тисяч були зламані. Скарб, що мав бути світлом, став тінню над усім світом. Врешті-решт, усі три Сильмарили були втрачені. Один потрапив на небо і став зіркою, другий упав у морські глибини, третій – у надра землі. Так вони розійшлись стихіями – повітря, вода і земля. І лише вогонь, з якого вони народились, залишався у пам'яті. Сильмарили – це символ краси, яка може зруйнувати. Вони подібні до яблука розбрату в грецьких міфах чи вогню Прометея. Вони – це втілення спокуси, що розпалює серце, але знищує долю. І в цьому справжня магія Толкіна. Його легенди звучать так само давньо і велично, як і міфи народів світу.
Ось так почалась наша подорож світом міфології Толкіна. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А ми рушаємо далі. До нових зустрічей у світі міфів та цікавих фактів на каналі Гра Розуму.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. ЦікавіФакти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.